Як Оскар для кіноробів чи Нобелівська премія у сфері дитячої літератури. Цьогоріч українську письменницю із Закарпаття номінували на найпрестижнішу відзнаку серед письменників для дітей – міжнародну премію імені Ганса Крістіана Андерсена. До слова, ще жоден українець не здобував цієї відзнаки.
Я вважаю, що для України це дуже важлива річ, аби наших митців, наших науковців, наших спортсменів, будь-кого, хто позиціонує себе українцем, бачив світ, знав світ, аби пізнавав, аби пам'ятав, що є така країна Україна, і там є люди, які роблять щось, яких не соромно вивести на світову арену.
Творчість Галини Малик популярна серед дітей. Ужгородській школярці Вікторії 15. Зізнається, вона виросла разом із героями книжок закарпатської письменниці. Вірші пані Галини декламувала на конкурсах, а із однієї із героїнь творів навіть можна взяти приклад, каже Віка.
Я брала участь у конкурсі Ірлявського з віршем Галини Малик. Я зайняла, здається, перше місце. Я люблю читати твори Галини Малик, тому що вони написані цікаво, я дізнаюся багато цікавого. Але мені подобається, тому що вона в кінці повісті все-таки змінилась, почала дороблювати всі справи, і з нею можна взяти приклад.
Мама Вікторії, пані Ольга, зазначає, саме українська література для дітей допомагає у вихованні нового покоління. Новині про номінацію пані Галини на дитячу Нобелівку зраділи та вболіватимуть за її успіх.
Все йде з дитинства, і як ми закладемо цей фундамент для дітей, так ми, звичайно, потім отримуємо якийсь результат у майбутньому. Ось, і я, наприклад, сама читала в дитинстві, особливо Алю в країні Недоладії, це я дуже-дуже добре пам'ятаю. Ось, і так само намагалася з дитинства прививати читання своїм дітям. І, звичайно, що книжки пані Галини, вони є, напевно, основними із тих, які б я радила прочитати усім.
Втім, це ще не всі гарні новини для Галини Малик. Одна із її книг, до слова, переклад якої є і англійською мовою, потрапила до престижного міжнародного списку.
Моя книжка «Піратський маршрут» потрапила до списку «Білі ворони». Це список, який щороку формується і до якого входять такі найпомітніші книжки з країн усього світу.
Галина Малик наголошує, уже сама номінація у цьому міжнародному конкурсі є престижною для України. Вручення ж Андерсенівки відбудеться у квітні 2022-го, до дня народження відомого данського письменника.
У мене немає ілюзій, що я її отримаю. Це Розумієте, Україна не знаходиться ще на тому рівні. Я, наприклад, дуже радісно зустріла звістку про відкриття Інституту книги в Україні. Це видає гранти перекладачам, які працюють в інших країнах, перекладають наших авторів і видають там своїми мовами. Ось це потрібне для української літератури, і, зокрема, дитячої, тому що якщо світ буде читати нас своїми мовами, то ми можемо більше і більше претендувати на якесь місце у світовій літературі для дітей.
Премію Андерсена вручають із 1956 року з ініціативи Міжнародного комітету з дитячої та юнацької літератури ЮНЕСКО за видатний внесок у дитячу літературу не тільки письменникам, але й художникам-ілюстраторам дитячої книги. Присуджують не за окремий твір, а за життєвий доробок автора.